Діяльність закладу освіти в умовах війни – це діяльність у режимі особливої відповідальності, працездатності, єдності, відкритості та підтримки. дві тисячі двадцять третій рік – рік напруженої роботи, творчих здобуток, здобутків, нових відкриттів, нових проєктів, організація та реалізація освітнього процесу в надскладних умовах воєнного стану. Димерський ліцей номер два Димерської селищної ради – заклад освіти, в якому пріоритети компетентнісного розвитку особистості є базовим принципом організації освітнього процесу. У своїй діяльності протягом звітного періоду я керувалася статутом ліцею, стратегією розвитку на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки, правилами внутрішнього трудового розпорядку, відповідними посадовими обов'язками. Педагогічним колективом закладу освіти проведено певну роботу щодо збереження і розвитку мережі. У дві тисячі двадцять третьому році відкрито на базі Димерського ліцею номер два вісімнадцять класів, із них перших четвертих шість, п'ятих дев'ятих вісім, десятих одинадцятих три. В десятий клас ми набрали тридцять вісім учнів для того, щоб діти могли обрати різні профілі, тому відкрито один профіль української філології і інший історичний. Одинадцятий клас, де тридцять один учень, навчаються за біолого-хімічним профілем. Станом на двадцять п'яте дванадцяте дві тисячі двадцять третього року кількість здобувачів закладу освіти становить чотириста десять осіб, що на чотирнадцять осіб більше, ніж в попередньому році. Середня наповнюваність учнів у класах складає двадцять три особи. Упродовж року заклад освіти був забезпечений кадрами на сто відсотків. Вакансій немає. Наш заклад освіти приїздять педагогічні працівники з Іванківської громади, з Петрівської громади, і таких педагогічних працівників одинадцять. Протягом дві тисячі двадцять третього року в закладі працювало тридцять три педагогічних працівники. тридцять з них мають, мають звання, педагогічне звання старший учитель. У закладі освіти затверджено робочий навчальний план, освітню програму, річний план роботи. Річний план роботи реалізував стратегію розвитку, а робочий навчальний план деталізує освітню програму. Так, здобувачі освіти п'ятих-дев'ятих класів у нас вивчають другу іноземну мову німецьку, Профіль у ліцеї запроваджене інклюзивне навчання у трьох класах. В першому класі два учні, в другому один і у восьмому класі одна дитина. Основним пріоритетом заклад освіти вважає представлення здобувачів освіти, педагогічних працівників і закладу освіти не лише на районному, а на обласному та всеукраїнському рівні. Так, в минулому році наші здобувачі освіти були переможцями третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з української мови. Це наша випускниця Парамонова Анастасія і Рибалко Олександр, нині здобувач освіти десятого класу, здобув перемогу в міжнародному мовно-літературному конкурсі імені Тараса Шевченка. Заклад освіти був представлений на чотирнадцятій міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти дві тисячі двадцять три» і став переможцем конкурсу з тематичних номінацій і нагороджений, відзначений золотою медаллю в номінації «Формула чотири К в дії. Технології формування навичок двадцять першого століття». чотири К – це креативність, критичне мислення, комунікація та командна праця. В цьому році організовано роботу на базі закладу освіти обласної педагогічної студії з теми «Життєстійкість особистості в умови кризових ситуацій. Практичний аспект для педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти». Керівник студії практичний психолог Парамонова Вікторія Юрівна. Для запровадження пілотного проєкту «Безпека та ментальне здоров'я громади» створена мобільна група психосоціальної підтримки населення Димерської громади. Фасилітатором є Парамонова Вікторія Юрівна. Вже перше засідання відбулося, узгодили план спільних дій, представники закладів освіти, керівники закладів освіти, заступники виробили і узгодили в цьому напрямі роботи певний спектр дій. Наш заклад освіти – це єдиний заклад, який не має спортивної зали. Проте учні є активними учасниками спортивних змагань і не лише на районному рівні. Золота відзнака «Заклад-партнер» Отримана від Федерації «Спорт заради розвитку» за всеукраїнський, за участь у всеукраїнському проєкті «Єдина Україна». Завдяки нашому невтомному волонтеру Марині Михайлівні Цапук і педагогічні працівники, і наші здобувачі освіти залучаються до волонтерської діяльності, до збору коштів і виготовлення різноманітних подаруночків, амулетиків нашим захисникам. Нещодавно ми отримали подяку від благодійної організації «Разом на благо». Так, коротенько ще. Цього року учитель географії Михайленко Олена Вікторівна брала участь у конкурсі «Учитель року дві тисячі двадцять три» з номінації «Географія» і стала лауреатом цього конкурсу, ввійшла у п'ятірку найкращих вчителів географії Київщини. Ну і стосовно фінансово-господарської діяльності, цього року було витрачено близько мільйон триста гривень, якщо бути точною, то тисячу, один мільйон двісті сімдесят одна тисяча п'ятсот гривень на виготовлення проєктно-кошторисних документацій та ремонт укриття. Це дуже важливо для нашого закладу, адже найпростіше укриття існувало і минулого року, але перебування дітей протягом і іноді тривалого часу все-таки потребувало поточного цього ремонту. І цього року це зроблено. І, звичайно, що великою нашою, нашим здобутком завдяки вам, шановні депутати, і Димерській селищній раді відбулося будівництво спортивного майданчика, який ще не введено в дії, в дію, проте вже майже на дев'яносто п'ять відсотків роботи завершені, і будемо сподіватися, що до березня місяця спортивний майданчик введемо у дію. Ну і впевнено тримаємо освітянський стрій разом і у такий спосіб наближаємо нашу перемогу.
Да, дякуємо, Світлана.